Вас вітає компанія Green Way Auto. І сьогодні на перегляді у нас ось такий класний Ford Escape 2017 року випуску, який попав до нас на автомайданчик під комісію. Дуже хороший стан. Був один власник, є вся історія по обслуговуванню. В 2018 році був привезений із США і завжди в одних руках. Ну, прийшов час людям продавати цей автомобіль. Автомобіль купувався на аукціоні страховому з мінімальним пробігом 5 тисяч. Зараз там 80 тисяч кілометрів. Показую детально кожну деталь, максимально близько, щоб зрозуміло було, який стан по кузову і лакофарбовому покриттю. Потім салон, технічно все покажу, розкажу. Зазори, бачите, всі рівні. Хороша резина, практично нова, все сезонка. Goodyear 235 55 R17. SAV 4х4. Тут двигун 1,5 EcoBoost, 179 кінських сил, повний привід. Все технічно ідеально працює. Питань ніяких немає. Потужний економічний двигун. Ось такий стан зовні автомобіля. Класний комфортний кросовер, хороша шумоізоляція. І економічний цей автомобіль. Траса 8,5, місто 10. Верніше, змішаний цикл 10 і місто 10,7, 11 літрів. Ось реальні показники. Це повний привід і на автоматі. Зразу покажу вам VIN-код, зафіксуйте собі, перевірте, щоб було зрозуміло, що по пошкодженням було. Виробництво Made in США, 17 рік, 5 місяць. Так, тепер детально по салону. Карти. Ну, салон як новий. Акуратний, чистий, дуже бережна експлуатація.
Це автомобіль сім'ї пенсійного віку, тому машину не розривали, не мучили і бережно експлуатували. Резинки, пороги, накладки, електрорегулювання крісла, і гляньте, який стан, як нове. Пікає, тому що ключ в замку. Стан руля як новий. Друзі, салон тут як новий. Мультируль, шкіряний руль, круїз-контроль є. Тут стан пороги. Ось салон. Ці крісла, звичайно, трансформери, спинки по нахилу регулюються. Приємний запах в салоні, нічого тут не курили. Сімейний автомобіль. В комплекті запаска є, все є. Величезний багажник. Дуже-дуже класний стан. Все скло по периметру, навіть лобове рідне. По пошкодженням пізніше покажу, розкажу, що було. Ну і по ВІН-коду ви теж можете перевірити. Давайте заведемо автомобільчик. Подивимося, як працює наш двигун. На сьогоднішній день пробіг 81 тисяча. Практично 82. Запалення включене.
Прогрітий. Помилок ніяких нема. Показує, на ручнику стоїть. Зняв. Не пристебнутий показаний. Є камера заднього виду. Працює. Клімат-контроль двохзонний, температуру в градусах показує. Адаптовно. Все працює. Підрульові лепестки, це все працює. Можна в ручному режимі їхати. Ну і послухаємо, як працює наш двигун. Є сигналізація. До речі, зразу ГРМ. Ось відмітка, мінявся в 24-му році, 5 місяць, 78 тисяч пробігу. 3 тисячі кілометрів назад замінявся ГРМ. Турбований двигун, 179 кінських сил і економічний. Зараз повністю ТО пройдено, все обслужено. Немає питань ні по ходовці, ні по двигуну, ні по топливній, ні по тормозам. Все добре. Антифріз свіженький. По вихлопу все добре, масло не бере. Ну, конденсат тільки капає, бачите. Так, по пошкодженням, друзі. Пошкодження було сюди. Ну, тут кусочок бампера був вирваний. Це крило під заміну зам'яте. І рычаг був погнутий, теж поміняли. Це по ходовці. Фара залишилась ціла. Ось пошкодження були. І тут була така царапина. Далі стріляла подушка руля, її відновили. Все чітко, все нормально. Тому з дуже хорошою прозорою історією цей автомобіль. З оригінальним пробігом, обслужений.
Високий кліренс, повний привід. Саме те для сьогоднішніх реалій в Україні. Автомобіль знаходиться в Києві на автомайданчику біля МРЕО, вулиця Миколи Грінченка, 18. Любий момент готовий до перегляду, до тест-драйву, готові їхати на перевірку любе СТО і чекаємо вас на тест-драйв. В будь-який момент також можемо організувати переоформлення в МРЕО, перереєстрацію. Можливо, договір купівлі-продажу, можливо, доручення, як ви забажаєте. На цьому закінчую цей коротенький відеоогляд і чекаємо вас на тест-драйв. До зустрічі!